Я йшов, побачив. Та він чоботі краще. А мух скільки залітає? Дим'янка ось.
Дивись, скільки мух на пшениці. Потепліло. Ух.
Я навіть не знаю. Поки дочекаюся цих бур'янів. Так. Кучерявець Софія, Талабан польовий, Дим'янка Шлейхера. Чого тільки немає. Бур'яни почали рости. Падалиця ріпаку, падалиця соняшнику. Ну, а попередник соняшник. Вон рослинні рештки соняшнику. І він, от він.
От він. Красавець.
Так про що у нас сьогодні буде відео?
Ми сьогодні нашим аграріям, українським любимим, покажемо, не покажемо, а нагадаємо, що обробіток падалиці соняшнику — це не така проста справа. Через те, що необхідно пам'ятати, а який соняшник висівався. Звичайний, стійкий до євролайтингу чи стійкий до трибенурон-метилу. Через те, що багато хто забуває, потім вносить гербіциди з діючою речовиною трибенурон-метил, а падалиця соняшнику залишається практично незнищеною. От про це ми сьогодні розкажемо. А скільки підмареника. Ух, скільки бур'янів, де? Що робиться? Тут талабан польовий, дим'янка Шлейхера, фіалка. Ну тут цілий гербарій. От, дим'яночка красива, потім зацвіте гарно-гарно. Але знищується вона легко. Ну, а падалиця з'явиться з дня на день. От зараз потепліло, температури піднялися. І падалиці буде дуже багато, необхідно її почекати, не спішити з обробкою через те, що потім вона з'явиться.
Оце так. Оце так. Щось згадав. Вітаю, друзі! Ми з України. Друзі, ну квітень місяць набирає обертів. Дочекалися ми тепла. Роями літають мухи на посівах озимої пшениці. Бур'яни буяють, ті, які добре перезимували. Але я хочу вам нагадати, що 50% озимої пшениці в Україні посіяно по соняшнику. Ну, так виходить. Іншого попередника важко підібрати. І сьогодні всі починають обробляти посіви, хто в баковій суміші, хто окремо. Але я хочу вам нагадати, що для того, щоб захистити посіви пшениці від бур'янів, або точніше знищити бур'яни на посівах озимої пшениці, необхідно пам'ятати, що падалиця соняшнику, вона зійде трішечки пізніше. Тобто не спішіть весь час ганятися, щоб знищити от талабан, чи дим'янку, чи підмареник. Ви почекайте ще, ну, з тиждень, з'явиться падалиця соняшнику. І тоді необхідно вже виконати обробіток проти бур'янів. Ну, можливо, додати інсектициди, мухи літають, інші шкідники з'являться. Фунгіцид, мабуть, прийдеться додати через те, що багато хвороб. Але сьогодні я хочу зупинитися якраз на темі обробітку пшениці проти падалиці соняшнику. Через те, що соняшник, який висівався вами в минулому році, міг бути стійкий до трибенурон-метилу, так звана експрес-технологія. Він міг бути стійкий до євролайтингу і міг висіватися звичайний соняшник. Тобто, на який вносили ви там, не знаю, ґрунтові гербіциди чи якісь страхові гербіциди, сальса там чи геліантус. Ну, в принципі, які ви вносили, я не знаю. Тому ви обов'язково пам'ятайте, що якщо у вас висівався соняшник стійкий до трибенурон-метилу, то гербіциди з діючою речовиною трибенурон-метил на таких посівах вносити буде неефективно. Вони його просто не знищать. Тому тут необхідно вже до виходу в трубку спішити внести гербіциди, ну, так званої гормональної групи. Ну, на основі 2,4-D, там, на основі хлорасуламу. Я не називаю спеціально комерційні назви препаратів, їх сотні й тисячі. Я називаю діючі речовини, а ви вже самі розберетеся. Ви ж пам'ятаєте, ми не хочемо вам конкретно рекомендувати той чи інший продукт, ми не прив'язані до їх реалізації, але ми говоримо взагалі за технології. Тобто, друзі, Якщо у вас звичайний соняшник, його може знищити і гербіцид на основі трибенурон-метилу, і знищити і бур'яни. Він не такий вже дорогий. Але якщо він був у вас стійкий, так звана технологія експрес, то все-таки необхідно підібрати інші гербіциди. Тобто мова сьогодні йде про те, щоб ви не забували, а який соняшник ви висівали в минулому році, по якому сіялась пшениця. Через те, що це ваші кошти, вони немалі, плюс робота, плюс екологія. І тому ще раз краще ви передивіться наше відео і, якщо ще встигнете, поміняйте той чи інший гербіцид. Оце коротко тема, а як боротися з падалицею соняшнику на озимій пшениці. Сьогодні з вами працює команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Ми, друзі, вам і нам всім бажаємо перемоги, миру, добра, злагоди. Підписуйся на YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка. Особливо ти. Підписуйся, шановний мій друже, через те, що ми завжди попереджаємо про проблему. Не вже тоді, коли проблема виникла, а тоді, коли її можна уникнути і не мати тих помилок, не робити і бути більш ефективним. Ставте ваші лайки. Вони дають можливість інформацію піднімати на Ютубі догори, і вона стає доступнішою аграріям. Коментуйте, ми даємо відповіді на ваші питання, стараємося завжди вчасно дати тільки на коректні питання, які стосуються теми. Тисни на колокольчик. Бім-бім. Це тобі дасть інформацію про те, що у нас на каналі з'явилося нове суперове відео. А якщо ти не натиснеш, ти будеш, не згадаєш своєчасно і, можливо, багато втратиш. Друзі, до нових зустрічей. На все добре. Слава Україні!